Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Розповім вам, покажу, як квітла азалія або листопадний рододендрон з назвою Klondyke. Квітла вона в травні, в червні цьогоріч. І я вам показувала, коли я її придбала. Це була закрита коренева система. Придбала в інстаграмі декоративні рослини Борислав. Приїхала вона мені, ця красуня, і посадила, і вона заквітла так, адже вона була з квітковими бруньками. І так я і знала, що вона так є, тобто якби очікувала, що вона відразу проквітне, і вона мене не підвела в цьому. Взагалі рахується ця рослина, саме цей сорт азалії, що вона є одною з найяскравіших, так, азалій, і не скажу, що найяскравіша, бо там ще є чардаш, наскільки я пригадую, теж досить така яскрава помаранчева красуня, навіть помаранчево-жовто-гаряча, така гарячіша, ця дещо стриманіша. Хоча ця також дуже і дуже помітна. Вона має ще й пуп'янки, вони такі червонуваті, а потім, коли розкриваються, то з'являється помаранчевість, і ця помаранчевість досить довго тримається. Коли вона вже відцвітає, дещо світліше, але нема такого, що вона вигоріла і зовсім втратила колір. Ні, дуже гарна красуня. Коли вона в дорослому віці, то рахується, що в її суцвіті може наростати до 8 квітів. Рослина взагалі досить така потужна має бути в дорослому віці, десь до 2 метрів шириною і до 1,5 метрів висоту. Також вона має гарну зимостійкість, витримує морози до мінус 30 градусів, тому підходить точно для всіх регіонів України. Також в інтернеті я вичитала, але я думаю, що це стосується не лише даного сорту, але загалом формування азалій. Якщо хочеться формувати її кущем, рясним кущем, то все ж таки треба обрізати. Тобто не тримати оцей ось один основний пагін, який буде рости в висоту, а десь обрізати його на якусь третину, і тоді попросинаються бічні бруньки, і він закущиться краще. Також вона має дуже привабливе листя восени. Спочатку воно малинове, потім воно жовте стає. В мене <laughs> наразі такого не показує. І те, що я знайшла світлини, то воно таке досить буро-зелене восени. І це теж дуже гарно. От, дуже цікава красуня і яскрава. Давно я хотіла таку яскраву красуню. Одну я навіть посадила чардаш, але, на жаль, вона досить така слабенька поки що. А ця ні, а ця от як приїхала <laughs> з надійного господарства та надійного розсадника, і так мене й тішила. І, надіюсь, наступного року теж буде тішити, бо дуже гарно позакладала мені квіткові бруньки. Вам дякую, всім до наступних відео і па-па!